Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Ми з вами вже слухали багато казок і знаємо, що вони бувають народними, це ті, які написав народ. А ще є казки авторські. Це ті казки, в яких є автор. Сьогодні я хочу вас познайомити з видатною письменницею Лесею Українкою. Леся Українка народилася у невеликому містечку на Волині, у дворянській родині. Леся рано навчилася читати і дуже полюбляла книжки. У 9 років вона написала свій перший вірш, який називається «Надія». Леся Українка – це псевдонім, а справжнє її ім'я Лариса Петрівна Косач. А сьогодні, діти, я хочу вас познайомити із казкою Лесі Українки, яка називається «Три метелики». Казочки знають всі діти на світі. Добре з казками на світі нам жити. Нас розважають вони і навчають. Завжди корисними казки бувають. Тож, малята, сідайте зручненько, налаштовуйте свої оченята, вушка та слухайте уважненько. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не здогадалися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що ж тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. На силу вже крильцями ворушили, ледве долетіли до тюльпана червоного з жовтими крапочками, попросили його захисту.
Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу.
Тюльпан подивився на них і промовив.
Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі.
Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили.
Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути.
Метелики засмучені полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й він промовив.
Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо.
Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари й кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони зігрілися і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Діти, а скажіть нам, будь ласка, чи сподобалася вам ця казка? Так, молодці! А давайте разом спробуємо пригадати, хто ж написав цю казку? Так, письменниця Леся Українка. Молодці! А яку назву має ця казка? Так, "Три метелики". Молодці. Діти, а давайте пригадаємо, у яких квітів метелики просили допомоги. Так, у тюльпана та лілеї. А хто ж допоміг метеликам? Так, яскраве сонечко, молодці, малята. Ви дуже гарно все слухали. А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.